Від свят до бойового навчання український військовий флот продовжує нарощувати свої бойові спроможності для забезпечення належного рівня обороноздатності на морських рубежах держави. Це стосується не лише будівництва нових кораблів та катерів, а й створення військових частин морської піхоти. У Одеському окремому батальйоні морської піхоти, де зараз триває бойове злагодження, побували і наші кореспонденти.
Останні 2 тижні морпіхи займалися одиночною військовою підготовкою, здобули навички з використання штатної зброї, тактичного пересування, провели навчальні стрільби, пройшли ритуал оморячення та склали клятву морського піхотинця. Раз за разом відпрацьовуючи бойові елементи, вони довели свої дії до автоматизму. Тепер настав час для злагодження їхньої роботи в складі підрозділу, адже цей військовий колектив поєднав в собі людей різного віку з неоднаковим рівнем фізичної та психологічної підготовки, а на полі бою їм доведеться діяти як одне ціле.
Есть разные категории, есть категории четвертая еще волна мобилизации, там ребята мобилизированы. Есть люди, которые буквально пришли в течение вот буквально последней недели к нам, 2 недель вот до начала занятий. Вот. Разные сроки. Есть контрактники, которые прослужили уже по 5, по 6 лет, там, как с первого, как с 501 батальона морской пехоты, и как с разных частей военно-морских сил Украины. Все настроены на продуктивную работу, так как каждый день нашего батальона является историей, так же, как первые стрельбы, первый выход, полевой выход, то есть все, все первое.
Варто зазначити, що особовий склад повністю укомплектований військовою формою та необхідним спорядженням. Настрій бойовий та рішучий. І от останні приготування перед маршем, та за декілька хвилин колона новенької техніки виїжджає з пунктів постійної дислокації.
Цей підрозділ був створений лише наприкінці вересня. В розташуванні частини хлопці пройшли повну первинну військову підготовку і зараз вирушають на один з військових полігонів для бойового злагодження в складі батальйону. Попереду у хлопців ще багато випробувань, але вже зараз можна сказати, що їхня головна мета – довести гідність девізу морської піхоти «Вірний завжди».
У військовій частині, що тільки розпочинає свій військовий шлях, багато невирішених проблем. Проте це не лякає чорних беретів. До того, як вони оселилися в цьому містечку, будівлі та територія пустували тривалий час і були вкрай занедбані. Паралельно з бойовою підготовкою морпіхи взялися наводити лад на новому місці. Командування підрозділу чітко бачить перспективи та шляхи вирішення проблемних питань. Тож вони переконані, що найближчим часом тут все зміниться на краще.
Здесь будет еще находиться дверь решетчатая, система будет трех замков. Если одна из дверей, хоть одна из дверей, то есть средняя, либо та, либо та будет открыта, то две двери будут жестко закрыты. Ни одна дверь не откроется, если хоть одна дверь будет открыта.
То есть работает только один замок. Это таковы будут у нас условия. Плюс у нас здесь стоит система видеонаблюдения полностью по всему периметру, плюс за КПП и рядом с КПП. Система дорогая будет стоять, она будет вести не только видеозапись, но и аудиозапись.
Цих чоловіків впевнено можна назвати патріотами, господарями та справжніми захисниками батьківщини. І в тому, що в них все вдасться, немає жодних сумнівів.